Всім привіт-привіт! Христос Воскрес тим, хто нині святкує Великдень. Божого вам благословіння, Божої ласки. Хай все у вас буде добре і миру нам усім, друзі. Давно не виходила, перед святом було дуже багато роботи. І нарешті ось так ось зібралась з думками, чекала якогось такого хмурого деньочка, бо на сонечку дуже складно знімати. Сьогодні у нас наче хмурно, але вітряно. Надіюсь, якість відео від цього не сильно постраждає, але все ж таки, гадаю, вітер буде трошки чути. Цьогоріч маю такий ось <laughs> навісик невеликий. Планувала, що в ньому помістяться всі мої рослини, але помістились, мабуть, з половину. І то, <laughs> скажімо так, у кілька поверхів, та і дуже тісно насправді. Потрібно було, мабуть, вдвічі більший навісик будувати, ну, але що маємо, те маємо. Хочу сьогодні швиденько пробігтися з вами по рослинках. Цвіте зараз мало що, бо під лампами я, власне, бутончики вищіпувала, не давала цвісти своїм квітам. Тому зараз ось тільки ми вийшли на вулицю, ну, вірніше, не тільки, ще на початку квітня я почала рослинки так виносити деякі, ось, але вже масово повністю перейшли сюди під накриття ми десь в середині квітня, десь з 20-го, вірніше, числа, тому що у нас там були трошки заморозки. Ось, тому вже більше 2 тижнів ми проживаємо на вулиці. Так, ну що ж, почнемо потрошки, мабуть, наш огляд, так, а то, власне, говоримо та говоримо. Це ось у мене Лавлі Вера, бачите, на бутончиках. Не буду довго зупинятися. Ю Мадам де Помпадур, красунечка зацвітає. Такі ось пишні квіточки має, дуже гарний сорт. Іріда за розкаш. Так, друзі, у мене, до речі, новий телефон, який абсолютно не передає відтінки, тому, певно, буду якось пізніше робити фото на старий телефон і вставляти фото, тому що відео цей телефон знімає, ну, значно краще, а ось відтінки, ну, абсолютно не передає, тому що Ірида за розкіш, ну, явно не малинового <laughs> такого відтінку, як вона зараз показує, а більш такого фіолетового, я би сказала, фіолетово-малинового. Так би я охарактеризувала. Так, такий ось кущик, кругленька така ось. Теж дуже її багато різала, багато було запитів на живці, тому така ось у нас Ірида розкіш тільки наростає. Теж молоденькі рослинки, тут дві Паквіва Кароліна, плюшечка, теж дуже багато живців зрізала <laughs> і собі таке, ну, мало що лишилось, скажімо так, тому маленькі молоденькі дублики садила і ось тільки-тільки ми наростаємо. Тут у мене Ой, скажи, як тебе звуть? Тес Влада, дві рослинки в горшечку. Такі ось пишнюшки. Ну, ще теж не цвітуть, молоденькі. Так, діхондра наростає моя. Тут у мене, ой, як тебе звуть? Новіс Ханна. Таке ось лише поки одне суцвіття. Однозначно Новіс Ханну в лютому різати пізно. Я навіть, здається, чи на початку лютого, чи в кінці січня її різала. А Новіс треба різати Ханну десь осінь максимум. Не встигає вона швиденько наростати, так як деякі інші. Ось у мене насправді дуже-дуже довго вона росте. Так, тут теж зацвітає три рослинки в горщику 3,5 літри. Це у мене Quantic Double Diamond. Ангельська, ангел, пеларгонія ангел, вірніше. Така ось, довго її формувала, довго ростила. Цьому кущику в липні, вірніше, цим трьом кущикам в липні буде 3 рочки. Довго-довго вони наростали. Так, тут у мене ще без бутонів поки. Так, Леона Галактика, перепрошую, голова вже трошки не варить. Так, і тут у мене новинка, ще цього року вона у мене не цвіла, це теж Ангел Кванток Мей. Дуже гарна має бути. Так, ну що, власне, давайте сюди будемо заходити. Тут у мене така <laughs> полянка прямо, в основному те, що так цвіте найбільш масово. Ну, дуже шкода, що кольори насправді не передаються. Це у мене Астрід. Ну, така ось. Ну, от як можна не любити Астрід? От ви мені скажіть, як можна не любити Астрід? Це сорт неймовірний. До речі, зараз наче колір непогано передається. Оці ось персикові такі яскраво помаранчеві серединочки. І потім уже в розпуску квіти стають такого ось рожевого більше кольору. Ну, цей розпуск — це просто щось супер-пупер. Така ось пишнючка. Горщик 2 літри у неї. У мене вона росте в горщику 2 літри. Так, далі за нею тут у мене Юполонез. Боже, як він довго цвіте. Ну, теж трошки, я би сказала, відтінок, в принципі, передається, але надто яскравий. Отакої оранжевої серединки в нього немає, вона більш така рожева. Ось, тому давайте будемо вже діставати. Отакий ось красунчик, горщик 2,5 літри. Це сорт у мене появився цього сезону. Сорт, в принципі, зовсім вже й недорогий, але в мене якось його не було раніше. Так, ні, не будемо, мабуть, нічого тут доставати, бо я тут все переламаю.
Полонез. Дуже гарно він росте, дуже компактний. Ось цвітоноси за цвітоносами гонить, от прямо на одній гілочці, один за одним, ось дві шапочки, третя росте. Дуже довго тримає квіти, от просто супер дуже довго. Уже в цій шапочці першій, ну, мабуть, з місяць. Коли я показувала, що виношу свої квіти на вулицю, це десь був початок квітня. Зараз у нас 7 травня, і шапочка ще, ну, така <laughs> абсолютно собі гарненька, живенька, і ніяких признаків, ознак, вірніше, відцвітання я не бачу. Дуже цим сортом задоволена. До речі, вони чимось так схожі по відтінках з Астрід, і так непогано, скажімо так, компонуються між собою. Так, тут теж, ну, надто якийсь яскравий у мене телефон. Ну, шкода, шкода, звісно, що не передає відтінку. Отак ось. Так ось більш-менш нормально, я би сказала. Це сорт Сонгуоль корейської селекції. Сорт має шапочки невеличкі, ну, вони ще, в принципі, не повністю, бачите, розпустилися. Але взагалі шапочки невеличкі. Але вражає він передусім з кількістю цих шапочок. Бачите, скільки там цвітоносиків у нього лізе. Постійно, постійно дорощує, шапочки теж тримає довго і в цілому виходить дуже така гарна картина. Намагаюся зняти Маю Плісецьку, ну ніяк не виходить, червоненька, коли приближую, то так ось зливаються квіти, ох, ця камера. Тому будемо здалеку дивитись, щоб хоч розуміти, так, квіти. Зараз у неї два суцвіття, бо теж обламувала частину квітів, коли вдома були під лампами, щоб вони мені там не впиралися в стелажі. Ось тому лишилося два суцвіття, а решту будемо чекати потім вже більш масове цвітіння. Дуже класний сорт, має на нього окремий огляд. Квіти такі ось у неї крупні. Ну, шкода, що відсвічує дуже сильно. Ах ти камера. Ось. Ну, сорт класний в будь-якому випадку. <laughs> Це ось зелена полянка. Боже, вони так тісно стоять, що я уявляю, як вони ще ж розростуться, ну це буде просто зелене поле з квітами. А як їх поливати, то навіть поки <laughs> уявлення не маю. Так, ще тут у мене цвіте Лота Лундберг. Дуже вдячний сорт, Стеллар. Один з небагатьох, верніше, один з двох стеларів, які я маю. Тут у мене ось на бутончиках українська селекція шик, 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 шик. Ой, шик. Боже, з голови вилетіло. Червоненька.
Таки збірку дістала, Шик Сицилія на бутончиках. Так, тут у мене дуже старий сорт, це Айнсдал Дюк. Цвіте якось дивно він, можливо, тому що на вулицю винесла такі ось простенькі квіти. Хоча минулого року він у мене такими гарними квітами, махровими квіт. Боже, краса така. Цей рік дала йому більш трошечки об'єм, він трошки в мене підріс. Так, дощик, надіюсь, шум не сильний буде. Так, це Стеллар Вікаус. Новинка теж цьогорічна моя. Поки що такий, поки що маленький. На бутончиках Таїра Кримська роза. Там Рашмор Еван, Лара Маджорі мої. Ну, а тут я не знаю, чи <laughs> варто щось когось розбирати, діставати. Юзі Царівна Лебідь, кущ величезний, Фенікс кущ. Любимка моя, боже, як тебе, любимка? Еммануель. Тут Тес Танго де Роксане, Шик Гран Прікс, такий ось крутий сорт, кущик вже гарний має. Шик Парфе, українська теж селекція, така ось гарнюня, такі загорілі кущики, супер. Тут у мене о, зірочка водолій, <laughs> така ось уже зірочка. Горщик 5,5 літрів на літо дала. Карфагенчик мій теж. Уланова, теж один з улюблених сортів моїх уже на бутончиках. Це, ой Боже, чого ж я сьогодні так назви забуваю? Кардинал. Кардинальчик на бутончиках, такий кущик величезний, в горщику 3 літри. Цей рік дала йому 3 літри. Теж дублик Фенікса. Новиночка моя. Ось теж на бутончиках. Боже, такий був гарний, такий жирний був цвітоносик. Ось тут. Я його взяла, обламала. Ну, так, ну, дуже сильно насправді засмутилася, так чекала цвітіння, бо цвіла вона в мене лише одною квіточкою, як тільки я її отримала. Це Петрей Белла сорт. Дуже гарний, чеська селекція. А потім, хто це в мене тут? Це, певно, цей, як тебе? Так, лімончелло. Лімончелло поки без бутончиків. Тут на бутончиках у мене в невеличкому горшечку ЮВ 421, столбова дворянка. Це забава, певно ж таки. Хто ще може так гарно рано гонити цвітоносики? Так, забава. Забавушка моя.
Візантійка там ось на бутончиках. Тут ось теж такий шикарний кущик вдохновення. Живці в мене ні один <laughs> не вкорінився. Вірніше, всі вкорінилися, а потім всі пропали. Не знаю, в чому причина. Так, невеличка династія. <laughs> Тут ось теж ось зацвітає, така доволі крупненька, бачите, квіточку має. Це Іріол Етерніті. Маю теж окреме відео, як він в мене вперше цвів. Марокканочка. Дублик забави моєї. ТА Історія любві. Теж така ось. Вже має бутончик. Ми з вами, здається, її пересаджували. І вона вже цей горшечок 3,5 освоїла. Уже не проти і більше дати, але я ще не впевнена, що хочу їй давати більший. Тут ось такими лопушиськами. Це у мене сортик української селекції. Боже, сьогодні, вибачте, но з назвами капець якийсь. Грація Коко Шанель. Так, Таїра Февронія бускова, Ельбрусик мій. Потім тут, до речі, більшість оце ось сортиків це мої молоді цьогорічні дублі. Сорти у мене вже по 1-2 роки деякі, але робила собі дублики, тому що <laughs> було дуже багато запитів. Вирішила на маточники залишати старіші кущі, а ці ось кущики, власне, вже ростити для себе чисто під цвітіння. <laughs> Це ось у мене дуже довго вкорінялась Лія Мілфей на силу, таки вкорінилася. Це. Так, буду сьогодні дивитися, чесно, щось прям капець якийсь з головою моєю сьогодні купідончик. Дуже такий крупний кущик має гарний. Горщика 2 літра йому мало, як на мене, принаймні в моїх умовах. А тут я все формувала і формувала, щіпала свій молоденький Мерлезон 2. Зараз ось такий ось гарний, бо в мене щось він так не кущився дуже гарно, і я його мучила. Тому не знаю, коли тепер буде цвітіння, бо довго-довго мучились ми. Це ось нарощує поки кущик після обрізки. Моя Лія Жозефіна, Грація Серце Рубіна, молодесенька, такі ось жирні суцвіття гонить. Дуже класний сорт, обожнюю. Лія Марцеліна. Теж пересадила цей горщик, було багато суцвіть, але пообламувала ті суцвіття, тому що, щоб, ну, якби трошки дати їй більше сили, щоб вона могла наростити, власне, кущик, а не займатися <laughs> квіточками. Так, далі, якщо пам'ятаю правильно, персиковий авантюрин, там ось куточку грушенька молоденька. Тут треба пересадити в більший горщик, бо 2 літри, ну щось це так собі, я би сказала. Шик Соланж.
І нарешті ось такий гарний кущик розрісся. Поки я, звісно, його не засушила. Це Лія Гіпноз. Дуже хочу побачити цвітіння. Це ось єдина ароматна пеларгонія, яка у мене є. Купила так її, скажімо так, в нагрузку. Зацвітає. Це у мене Fischer's Apple Blossom. І там зацвітає одна Деніс, а тут ось друга Деніс. Два молоденьких маю дублика цьогоріч. Починає розпускати свої трояндочки. А тут ось таким ось жирнющим бутоном у нас Лоліта, Юве Лоліта. Боже, дивіться, який крихітний кущик, <laughs> які бутонище. Ну, просто супер. Дуже чекаю. Так, Айгуль. Казали мені, що Айгуль не купуй, що Айгуль якийсь трошки тугодум, не слухалась. <laughs> Ну, не знаю, якось трохи отугодумився. Живець, який зрізала верхівку, теж не живий, не мертвий. Ну, надіюсь, все буде ок. Тут у мене починає цвісти, такі якісь шапочки маленькі, влітку вона більші шапочки дає. Це шведка моя. Далі грація, якась грація, Каппадокія, Касіопея, Касіопея, вибачаюсь. Так, молоденький ТАДР, Салмон Камтес. І там ось зацвітає красунечка Сага. Сорт впізнаваний і ні з ким його, власне, не перепутаєш. О, слухайте, чому ж я пропустила цю красу? Так, це, звісно ж, королівський шиповник. Шиповник своїми гігантськими квітами просто супер. Вони насправді світліші, не малинові. Перепрошую за свій телефон. Ну, ось такого плану. І то без персикового відтінку. Боже, який він гарний цей сорт. Я його так обожнюю, наче й квіти не махрові, але вони такі гарнющі. А, як же тебе показати? Так, щось будемо думати з телефоном, бо це, ну, зовсім. Такий ось кущик має відносно невеликий. Дуже величезні квіти. Так, отак ось наче непогано. Трошки занадто яскраво, але, в принципі, більш-менш хоча б відтінок передає. Дуже крупні квіти, десь сантиметрів 6 у неї. Прекрасний сорт. Так, тут у мене з самого краю Каліопе Dark Red. Це для себе, для кашпо більшого рощу треба вже перевалити. Ягершусбьор, там ось в куточку відходить моя грація Лебедине озеро. Щось у мене цього року з цим сортом, ну, взагалі <laughs> не дружба, хоча минулого року все в нас було чудово з ним. А тут у мене, так, ти Кара Роза, Напи, боже, напи назва. Профітроль. Щось хотіла сказати парцифаль. Профітроль. Тюльпаночка, молоденький мій дублик, Red Pandora. А тут у мене теж ось на бутончики, такий жирний має бутончик. Не знаю, чи один, чи не один. Так, тут щось відсушує. Це в мене, боже, люди, забула назву сортів. Сьогодні з голови все повилітало. Ой. Так, напишу на екрані, бо зовсім бірки немає, сорт пам'ятаю, напишу на екранчику. Дублик у мене росте. Так, це дублик у мене Ріда за розкаш, алмазна розсип. Поставила сюди під стіл, бо пересаджувала, давала більшенький об'єм. Боже, така грязна. Давала більшенький об'єм їй і пересадила поки щоб не так сонечко на неї палило. Теж у більший об'єм пересадила сиренєвий туман свій молоденький. А там ще хіризада у мене, грація, княгиня Ольга. Відсушила квіти, коли на вулицю винесла. Це ось більшенькому горщику теж перевалила недавно Лара Андре і дублик мій Еммануельки. Ну і це ж, власне, друзі, не все. Щоб трошки перепочити від пеларгоній, хоча від них, мабуть, ніколи не втомлюєшся, покажу вам. До речі, з вами ж на каналі пересаджували, коли я втопила свій телефон. Це сараценія, сараценія флава, який саме різновид, я не впевнена, орната, здається, можливо, ні. Так ось зацвіла. Пересаджували з вами були бутончики, здається. Така ось. Такі ось має квіти. Можливо, хтось не бачив, комусь буде цікаво. Коли дозрівають генеративні органи, тобто там пилок дозріває, маточка і тому подібне, то ця ось коробочка відкривається і тоді можливе запилення. Тобто такі ось має цікаві квіти. Це рослина хижак, ловить мушок. Вони, до речі, бувають різними, різних кольорів, вірніше. Якщо такі ось кувшинки темненькі, то і квіти темненькі зазвичай. Бачите, тут ось така ось буде квіточка, в неї такі ось круглі пелюсточки, і вони такі ось більш червоненькі будуть. Ну, це вона ще тільки розпускається. Ось. Але взагалі, власне, найбільша краса цих рослин не в квітах, а в кувшинах, які вони потім нарощують. Такі ось, це ось минулорічні кувшинки, такі ось гарненькі венозні пастки, в які вони ловлять мушок. Вони їх ось уже, бачите, починає нарощувати ось. І буде дуже-дуже потім гарно. Ну, зазвичай це осінню вже там чи в кінці літа потрібно дивитися, оглядати. Думаю, обов'язково вам покажу.
Так, ну і ще в мене під накриттям, під навісом <laughs> такий ось столик, на якому, власне, минулого року поміщались майже всі мої рослини, ну, принаймні половина колекції. Ось зараз, як бачите, ну, дуже виросла колекція. Так, трошки в пилюці. У нас було дуже вітряно ці дні, тому <laughs> рослинки трохи забруднилися. Це зацвітає у мене, ну так, поки не повноцінно. Теж стресанула трошки, коли на вулицю вийшли ми. Ось там ось буде ще бутончики. Це Ягершус Мостер Керстін. Ой, тут у мене хто це ти? Грація Єва, дублик кардинала, дублик лімончелло. Ось тут ось парижанка з таким шикарним цвітоносиком. Щось гарне буде, надіюсь, якщо розпустить. Грація червона калина теж починає квітнути. Так, хто тут у мене цікавенький ще є? Так, це ти хто? Ні, не королева Бірма. А, Едвардс Бланш. Так, оце клас, руку в кадр. Теж дублик. Боже, як тебе звати? Біленька, біленька, біленька. Найгарніша на світі біленька. Ти де? Як тебе звуть? Ельбрус, господи. Ну, сьогодні, вибачте, з назвами щось якесь просто. Я не знаю, в голову не налазить. Тут якась краса. А, це, до речі, кораловий риф. А тут, ось, до речі, моя безіменна, пам'ятаєте, теж пересаджували з вами в останньому відео. Сорт, який я не знаю, що то за сорт, живець у мене був, втратила бірку, і оце ось чудо мені, не знаю, щось чи дає якісь квіти, чи відсушує. <laughs> Така ось уже гарно виросла, я ж її не формую, не чіпаю, взагалі нічого не роблю, щоб побачити, що це в мене таке. Дуже цікаво. Bold Gold. Тут ось у мене Лія Софія зацвітає. Боже, які вони грязні, бідолашки, треба помити. ТА Майська роза. Це ось Грація Венера, якщо не помиляюся. Так. Ой, <laughs> тут моя замучена, а потім перелита. Боже, киця з бутончиком, моя хороша. А це Шик Глорія. Коротше, дуже вона в мене постраждала. Шик Глорія. Тут у мене фалей, уже дивлюсь, з бутонами, я й не бачила. Тут бутончик, зверху бутончик. І ця ось невгамовна, завжди хоче цвісти. <laughs> Такий ось довго тримає шапки. Сорт С Таїра Любов Орлова. Ну, так, щоб я була в захваті від неї, то ні, але поки вона у мене є.
Ну і, власне, на цьому буду завершувати сьогоднішній такий швиденький огляд моєї колекції, яка вже знаходиться на вулиці. Підписуйтесь на канал, якщо цікавий такий контент. Також долучайтеся до моєї Viber-спільноти по спілкуванню, там, де ми з дівчатками обговорюємо, власне, пеларгонії в основному. Також маю окрему групу Viber, де продаю свої живці, тобто надлишки там, якщо в мене такі з'являються, також можете долучатися. І, власне, зичу вам доброго, хорошого, мирного свята. Назвати його веселим, на жаль, нині, як то кажуть, язик не повертається, тому що не весело зараз у нас в Україні. І навіть таке світле свято думаємо про тих, хто зараз не поряд, і тих, хто нас боронить, і тим, кому зараз важко, і тих, хто проливає за нас кров. Тому зичу передусім їм міцного здоров'я, витримки. І хай Бог вас, хлопці та дівчата, оберігає, ті, хто зараз там. Всім решта теж всього найкращого, найдобрішого. Міцно, міцно, міцно всіх вас обіймаю. До нових зустрічей. Бувайте!